Что вы забыли на Украине? Займитесь собой. Ну, как бы, наверное, в этом ключе. Зачем портить жизнь людям?
Это вообще пример такой классической, типичной апроприации. Ну, русские в этом смысле народ абсолютно имперский, то есть вот все, что нам нравится, мы забираем и объявляем это своим. Это наше национальное.
Нафиг с пляжа. Мы не должны за них бороться, тратить на это силы. Мы ушли из Евросоюза, и слава богу.
И те, кто собирал деньги на контрнаступ, и те, кто русофобствовал у себя в блогах, и те, кто оскорблял президента и верховного главнокомандующего, они все скоро будут здесь, вы не волнуйтесь.
Погибнут люди. Поэтому надо включать мозги и максимум делать все, чтобы украинцы не участвовали в этом конфликте. Отказывайтесь от войны.
Браво.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск, присвячений російській пропаганді, їхній кринжатині і, звісно, всьому тому, як вони намагаються інформаційно на нас тиснути і впливати. Ви, друзі, не забувайте, що ви не тільки наші глядачі, не тільки наші однодумці, а ще й наші воїни, які допомагають нам воювати в інформаційній сфері. Тож не забувайте лишати нам вподобайку і обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Виявляється, друзі, хоча це вже багато разів ми чули, але борщ – русский національний суп. Шашлик – тут зараз мешканці Кавказу можуть взятися за серце, але теж русский. Їжа – це, виявляється, для росіян теж скрепа. І в чому є певна логіка, які і не приховують фактично, що вони забирають геть усе, що їм подобається. Вони гастромародери, гастро чи харчовандали, крадії на дрібному чи великому рівнях. А потім, як же виникає оця історія з тим, що Росія велика і найвеличніша країна? Звісно, коли вони назбирали чужих письменників, поетів, видатних людей, якщо вони позабирали страви, історію, культуру, мистецтво і все це собі присвоїли, то тоді вони виходять надзвичайно великі. А уявіть собі, що залишиться, якщо справді копнути всередину того, що із себе являє Російська Федерація. Лапті, балалайка, медведь. Ось і все, що залишиться.
По поводу шашлыка. По поводу шашлыка. Значит, шашлык — это удивительно. Это скрепа. Тут с этим спорить невозможно. Это вообще пример такой классической, типичной апроприации. Ну, русские в этом смысле народ абсолютно имперский, то есть вот все, что нам нравится, мы забираем и объявляем это своим. Это наше национальное. Борщ — это русский национальный суп. Пельмени — это русское национальное блюдо. Шашлык — нет ничего более русского, чем шашлык.
Та, і це пощастило ще, що ніжки Буша чи який-небудь цибулевий французький суп не став теж російським. Але я так собі подумала, що росіяни спочатку нагнали до себе, ну, по-перше, ми всі були в колонії радянських країн, і багато хто лишився, власне, на території Росії, та представники того ж Кавказу. Потім в них розпочалися різноманітні процеси, от як зараз під час цієї війни, коли вони намагаються боротися з мігрантами. Але мігранти – це і є ті, хто привезли всі ці страви, кухні, все, що стосується і шашлика, і не тільки. То якщо ви їх виганяєте, а ми про це сьогодні розкажемо, може ви тоді і від цього будете відмовлятись. І виявляється, що росіянам більше нікого рятувати та спасати за межами Російської Федерації. Отак, ішов час, сміркалась, і Гаспарян вирішив сказати, що свої, тобто ісконні росіяни, вже давним-давно вдома. Ого-го, а де ж старі скрепи, що наші люди скрізь? Всі, хто говорять російською, особливо на території України, то треба йти їх і рятувати. Аж ні, виявляється, пропаганда дуже боїться, що всі, хто свого часу втік із тоталітарної, агресивної, воєнізованої Росії, вирішать повернутися додому. Чого б їм повертатися? Тому що за кордоном росіянам жити украй важко. І, як каже сама пропаганда, ніде вони більше в світі не потрібні. Тож, власне, потенційно вони можуть повертатися до Російської Федерації. Тож, так як про це говорить пропаганда, я припускаю, що в майбутньому вони абсолютно відверто заговорять про побудову таких собі таборів для лібералів. От хто поїхав, хто втікав від війни, хто не підтримував СВО. Велкам в особливі умови.
Почему там информационное агентство цитирует украинских политиков? Что значит почему? Ну нету других. Ну нету. Ну нет. И нету, извините, профессора Преображенского, который им скажет, ну тогда не надо читать советских газет перед едой. Ну не надо. Поэтому вот так. Традиция. Традиция эпохи первого Майдана, эпохи второго Майдана. Она и через 20 лет будет проистекать. А параллельно сейчас потянутся лемминги. Бывшие украинцы. Ну а чего? А куда им? Ну куда? Ну там-то они не нужны никому, правда? Ну, значит, куда? Значит, в родную гавань. И те, кто собирал деньги на контрнаступ, и те, кто русофобствовал у себя в блогах, и те, кто оскорблял президента и верховного главнокомандующего, они все скоро будут здесь, вы не волнуйтесь. Вы за то не переживайте. Традиция. Потому что мы в поиске.
Своих. Мы не понимаем, что свои давно здесь. Мы, по сути дела, одни против всех. Но вот эта простая мысль почему-то не доходит.
Там цікаво, що в принципі бути своїм в Росії надзвичайно важко. Пропаганда ненавидить всіх, всіх і своїх, і чужих. Хто поїхав, хто лишився, хто виступив так чи інакше, вони знищують рівно однаково всіх. Але найголовніше – це те, що всі предрікають, що після чергового раунда переобрання воєнного злочинця Путіна, що в Російській Федерації має розпочатися процес ще більшої тотальної зачистки. Переслідування та те, що було свого часу в Радянському Союзі в 30-х роках. Тож, власне, ми очікуємо, що якраз під грифом того, що всі чужі, скрізь чужі агенти, агенти НАТО, агенти України, агенти Америки, вони обов'язково будуть переслідувати своїх. Ну а поки що росіяни в буквальному сенсі очкують. Очкують, бо Макрон вкотре і ще раз підтвердив готовність коли-небудь в майбутньому, і навіть заговорив про дуже чіткі умови, вести війська НАТО або окремих контингентів на територію України. Макрон пояснив, в чому суть, що має відбутися, що може бути прорив фронту, що Київ може попросити. Це і справді наше суверенне право як незалежної демократичної країни. Аж тут пропаганда знову починає погрожувати, що за таких умов це точно стане прямим конфліктом із НАТО. Я дико sorry, ви ж 2 роки кричите про те, що ви воюєте з усім блоком НАТО вже. Аж виявляється, ви злякалися військових. Потім розпочинається процес, коли треба принизити французьку армію, висміяти, сказати, що вони ще не прийшли, але вже нікчеми і вже програли, що вони можуть піти хіба що на парад мод влаштувати. То я ще раз дико перепрошую. А чого ж ви тоді намагаєтесь всіма каналами зробити так, щоб це не було втілено в життя? Чого ви раніше часу перелякались і тепер намагаєтесь Макрона залякати?
Мне очень не нравится, конечно, повторение вот уже этой истории с Макроном, который сказал, что очевидно, что войска НАТО могут войти на Украину в случае, если будет такая необходимость. А это значит, что он все-таки очень хочет продавить эту свою идею, чтобы Европа была втянута уже в полноценную войну не на своей территории, а на территории Украины. Уже в том числе с помощью физических сил. Но мы-то знаем, Макрон, мы-то знаем, мы же видели там, есть у меня <laughs> знакомые, которые сталкивались с вами в Африке не так давно. И как вы там Подпрыгивали, как лягушонки, понимаете, в коробчонку залезая, быстрее сбегая из обжитых вами за десятилетия мест в Африке. Вот. Макрону необходимо смыть позор, который он на французскую армию, в общем-то сказать, навел, потому что Макрон впервые показал, насколько, начиная с начала Первой мировой войны, насколько французы вот верны своим традициям сдаваться и убегать. И, в общем-то, сейчас ему необходимо взять реванш. Но сам он, понятно, не справится, поэтому он говорит, что давайте Великая французская армия будет воевать, но вы еще пришлите своих солдат, потому что Великая французская армия может, ну, предположим, участвовать в показе мод военной формы, и там приготовлять блюда. Вот. Но воевать, конечно, они не могут.
Цікаво, як саме, в якому місці і як довго буде свою репутацію відновлювати російська армія, бо увесь світ побачив, що вона, звісно, велика, потужна, але про ефективність її, про захоплення територій, дійти до Києва за 3 дні говорити вже не приходиться навіть в мемах. Тож не треба чіпати французьку армію до тих пір, поки ви самі все ще знаходитесь у власному лайні. Ну а чи може бути таке, що у когось болить саме те, про що вони постійно говорять і що їм ввижається? Ну от направду, я знаю про всі свободи, які існують у світі, про ЛГБТ, про трансгендерів, про всіх. Але вони мені навіть в інформаційній стрічці, ну інколи, дуже інколи трапляються якісь новини, та в Європі в якійсь країні дозволили робити операції по зміні статі. Ну окей, я пролистала далі. Мені не холодно, не гаряче. Це, власне, приватна справа кожної людини. В Росії так не виходить. Тільки росіянам цікаво, що там на Олімпіаді будуть транси. Без російської пропаганди я про це, звісно, і не знала. До речі, це дуже зручний спосіб не говорити про те, а чого Росії фактично не буде на Олімпіаді. Краще говорити про трансів. Транси наступають скрізь. В очах Росії весь західний світ на випередки виставляє трансів, геїв, небінарних осіб, насправді забуваючи, що саме так і виглядає свобода, що це демократія, коли ти не маєш соромитись того, хто ти є, коли тобі кажуть, звісно, ти можеш зніматись в кіно, виступати на сцені, відкривати Олімпіаду, бо це можуть всі і ти теж. В кам'яному віці хіба що, в темні часи. Цим людям доводилось ховатися, приховувати від світу, хто вони, бо світ їх не сприймав. І тільки нині лишилась одна чи ледь майже не остання Російська Федерація на європейському континенті, хто й досі перебуває в цьому кам'яному віці. Ого, дивіться, транс!
Степень безумия окружающего мира, с моей точки зрения, она, уж не знаю, от Украины расползается в разные стороны или из какого-то другого места. Но вот не могу промолчать. Олимпийские игры в Париже будет открывать, нести олимпийское знамя настоящий живой трансвестит.
Ши.
Пожалуйста, зрители телеканала «Соловьев Live» могут лицезреть такой типичный типаж травести-шоу, который можно там увидеть где-нибудь в Лас-Вегасе или в Бангкоке. Но это то, что, в принципе, было стыдно, это то, что раньше показывали в закрытых заведениях для любителей, которым, ну, было мало просто обычных проституток, поэтому они искали вот нечто подобное. А сейчас это не то, что открыто, сейчас это норма, сейчас это правильно, сейчас это дискриминируемая категорию, в защите которой соревнуются, нет, не только американцы, нет. Ну что вы только на американцев-то пальцем показываете? Тут неизвестно, кто еще получит пальму первенства. Но вот господин Макрон, он человек в этом смысле с большим опытом, решил на повороте, так сказать, старшего партнера обойти. Поэтому Олимпиаду в Париже будет открывать вот этот человек, который идентифицирует себя как женщина, одевается как женщина.
Боже мій, куди котиться світ? Хоча, насправді, коли я побачила це фото, я спочатку подумала, що це Лариса Доліна. А ще це дуже схоже на Аллегрову. Так нині виглядає Таїсія Повалій. Це коли, знаєте, перестарався із пластикою, забув, скільки тобі років, і перетворився на транса. Десь приблизно так виглядає Філіп Кіркоров, Ніколай Басков і Шаман у тому числі. Я до останнього сумніваюся, що Шаман – це справді чоловік, тим паче знаючи про його стосунки із секретарем Держдуми Володіним. Але мені геть байдуже, що і в кого в особистому житті. Тільки в Росії абсолютно весь світ – це кунсткамера, а вони, звісно, скрепни. Тож, увесь такий світ, такий вільний, демократичний, відкритий, із олімпіадами, із Євробаченням, із Оскарами, із ФІФА, УЄФА та іншими заходами, він Росії не потрібен. Там немає для Росії більше місця. І ми, до речі, це дико підтримуємо. Ми теж хочемо сказати, аби цивілізований світ нарешті вирізав, закреслив, стер Росію з переліку цивілізованих країн. Зараз вони, звісно, розповідають, що це вони пішли, але ж ми чудово знаємо, що скрізь Росії дали під дупу ногою, щоб вони йшли назад до себе, в свої скрепи.
Мы не должны за них бороться, тратить на это силы. Мы ушли из Евросоюза, и слава богу. Спорт из спорта, Евровидение, да слава богу, что у нас его не показывают.
Да нам после него никакие санкции не страшны после их Евровидения, да.
Оскар перестали показывать. Да я перекрестился от этой бесовщины, этой, что ее нет. Нам не надо навязывать себя западному миру. Зачем? Мы построим другой, гораздо более красивый, пристойный, удобный, да и на самом деле богатый.
Алексей Петрович.
Та те, що ви будуєте, ми вже бачимо, особливо про багатство. І нас це дико влаштовує, так нащо тоді ви постійно боретесь, навіть за те, щоб в якомусь статусі брати участь в Олімпіаді. Ваше місце – це справді ліга з Іраном, Північною Кореєю, і з африканськими якимось бідними країнами, ну і, звісно, Білоруссю. Ось там гуртуйтесь, влаштовуйте свій Оскар, Євробачення і одне одному роздавайте нагороди. Ну а тим часом нам з вами радять, щоб українці відмовлялися від війни. Ще й радить хто? Давно забутий підрахуй екс-українець, зрадник Олійник, який знаходиться під нині глибоким враженням після того, як відвідав місця із трофейним українським озброєнням. Кілька днів поспіль я вам розказую, що до параду 9 травня росіяни дуже посильно готуються, вивозячи затрофейну техніку. Ну а скільки б у зрадника було вражень, якби він побував на нашій виставці 2 роки тому. Тоді б у підрахує точно і калькулятор би зламався. Але найголовніше, для чого робиться цей показ танків? Для західних партнерів. Мовляв, залякати, показати, скільки б ви не допомагали, щоб ви не давали, все буде в нас. І західні партнери почули і вже дозволили деякі країни своє озброєння використовувати вже саме по території Російської Федерації. Тож чекайте, дорогі росіяни, можливо, ви зможете потім показати ще й затрофейні залишки від якоїсь ракети чи безпілотника, який обов'язково полетить в тил Росії.
Ну, во-первых, был вчера на Поклонной горе, смотрел этот зверинец, выстоял в очереди. Правда, есть льготы, но не для меня, потому что это льготы для представителей посольства. Они там были, я думаю, стояли, да, натовского посольства, стояли в очереди, потому что надо.
Да. Давайте поясним. Там висит вывеска, что послам Великобритании, США и Польши без очереди.
Да. Да, я думаю, что они выстояли в очереди, потому что как-то минимум стыдно.
Представителям, да, посольства.
Второе, там действительно есть место и для F-16. Поверьте, это не вопрос.
Так найдем.
Уже подготовили.
Вопрос в другом, чтобы услышали украинцы. Ребята, поставки это оружие как попытка бензином тушить огонь. Они же туда дают технику, она там сгорит вся, но погибнут люди. Поэтому надо включать мозги и максимум делать все, чтобы украинцы не участвовали в этом конфликте. Отказывайтесь от войны.
А далі, друзі, буде такий урок, такого лиска, від якого сам воєнний злочинець Путін відчує, що потенційно його щойно зрадили. Пропагандист лиже іншому пропагандисту, радіючи від того, що як же дружньо вони у теплих московських студіях роками зваблювали росіян йти на фронт, вбивати та помирати. І те, як вони самі оцінюють свою роль та участь у цій війні, це єдина правильна оцінка. Пропаганда труїла, дурила, вбивала, тож і кінець їхній після нашої перемоги має бути, ні, друзі, не в суді, а от буквально як вони люблять, на рідній берізці.
Константинович, как-то мы с моим очень хорошим другом, многодетным отцом сидели со всей его семьей, смотрели «Вести недели». И в какой-то момент он сказал мне, знаешь, это было задолго до спецоперации даже нашей еще. Он говорит, я вот послушал Киселева, хочется встать просто под ружье, хочется пойти в атаку. <laughs> Мне очень, мне очень понравилось это его самочувствие. Это ваш дар.
Та і ніхто не питає, слухайте, а що ж, якщо Кісільов такий заводной апельсин і так всіх агітує, що ж ніхто із пропагандистів, жоден, ніхто, хто лиже, хто восхваляє, хто підтримує, цитує, не пішов за тим прикладом, який пропонував Кісільов. Що ж сам Кісільов родину не відправився захищати? То, звісно, для інших, для плебсу, плебсу, який щоденно помирає. Ну і наостанок, друзі, ще одна порада від пропагандистів. Не тільки вже нам, а ще й Америці. Байден go home! Що ти, старий дідуган, піндос, забув в Україні? Убирайся, кажуть пропагандисти. Ось так пропаганда відповідає на те, чи має ще якісь запитання до самого Байдена. Бо ж це, як відомо, він розв'язав війну. Він увів російські війська і продовжує щоденно нас обстрілювати з території Російської Федерації. Поки все логічно. Але, господи, це що виходить? Що буквально скоро росіяни скажуть, що захищають Україну від американського нападу?
Ну, о чем с ним разговаривать, с Байденом? У вас действительно есть вопросы, которые вы можете ему адресовать, зная, что он как-то вот не по рапортичке, не шаблонно ответит?
Что вы забыли на Украине? Займитесь собой. Ну, как бы, наверное, в этом ключе. Зачем портить жизнь людям? И американцам, и европейцам. Зачем уничтожать страну? Ну, что общего здесь с демократией и... Уж если ваша партия называется демократической.
Ну, где-то так, наверное. Что будет для вас победой?
То, что вы сейчас спросили, сам думаю об этом много. Да и я думаю, не только я. Зачем они это делают? Вы как себе отвечаете на этот вопрос за Байдена? Мне правда очень интересно.
Ну, я думаю, что Байден бы в этом не сознался, но мне представляется, что такова природа западного общества, традиция жить за счет других, это вот эти колониальные замашки, и, конечно, они подбираются к России, потому что Россия и Украина исторически вот сейчас так сложилось, что это крупнейшая разделенная нация в мире. Это огромная трагедия. Это то же самое, как было два государства после Второй мировой войны, Восточная и Западная Германия.
А чё ж тоді не хоче Кісельов спитати у Байдена, не жалко ли тебе американских мальчиков, которые пачками дохнут на территории Украины? А, точно. Этот вопрос не удастся задать, там они не дохнут, потому что в войне они не принимают участие. Але тим не менше питання правильні, тільки адресат трошки треба відкоригувати. Але добре, нехай вони і замислюються над цими питаннями. Нехай хтось теж почує і подумає, слухайте, ну американці, звісно, суки, що вони начали цю війну. Але, можливо, час і Росії забиратися звідси. На цьому, друзі, ми ставимо крапку. Не забувайте, що ми продовжуємо збір для 47-ї бригади на автівку. 300 тисяч – наша мета. Вже половина пройдена і не вистачає саме вашої допомоги і вашої підтримки. Збір на цю автівку, посилання на банку в нас в описі нижче вікна трансляції. Не проходьте повз, не будьте байдужими. Не забувайте коментувати почуте і побачене, обов'язково лишайте вподобайку цьому випуску і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!